Показники лічильника можна не подавати. Тернополянам пропонують встановлювати дистанційні водоміри. За такою системою комп'ютерні дані про спожиту воду водоканал отримує автоматично. Відповідно, для цього мешканцям не треба особисто приходити або телефонувати у службу. Також дистанційні лічильники показують, чи не протікає вода в тій чи іншій квартирі.
Дані системи, в свою чергу, дозволяють контролювати водоспоживання, тобто ми бачимо по тих будинках інформацію, в тому числі по посекундне споживання води в будинку. Зокрема, це нам дозволяє бачити, чи є витоки в будинку, чи їх немає.
Встановлення дистанційної системи, пояснюють у водоканалі, підходить для будь-якого типу лічильників. Ціна такого задоволення близько тисячі гривень.
Різні типи лічильників можна обладнати систему дистанційного зняття. Тобто окремо є лічильник, окрема система, яка знімає інформацію і передає, наприклад, на окремих випадках на сервер водоканалу, окремо ми можемо десь через інтернет цю інформацію отримувати. Тобто це система. Система, якщо говорив, можна обладнати лічильники різних типів. Ну, зараз найбільш поширеними, поширеними є це лічильники класу С, які обладнуються системою дистанційного зняття.
Дистанційні системи для квартирних лічильників уже встановлені в домі на вулиці Карпенка для загальнобудинкових у дев'яноста чотирьох будівлях. Чекають встановлення систем приблизно шість новобудов, повідомляють водоканалівці. Паралельно обладнують свої приміщення дистанційними лічильниками юридичні особи.